Привіт! В цьому уроці ми навчимося отримувати дані від користувача, а також вивчимо певні математичні дії в мові програмування Java. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Спершу ми давайте навчимося отримувати дані від користувача. Для цього нам потрібно використовувати такий клас, як Scanner. Якщо ми просто його пропишемо, то він буде підсвічуватися червоним, і якби ми вже будемо розуміти, що щось в нас тут не так. Справа в тому, що клас Scanner він не є вбудованим, і щоб нам працювати з цим класом, нам спершу треба його підключити до цього файлу. Справа в тому, що в Java є деякі класи, які не треба підключати. От, наприклад, System, ми з вами вже працювали з цим класом, ми його окремо не підключали і могли відразу з ним працювати. А клас Scanner, він, е, потребує окремого підключення, і щоб нам окремо підключити цей клас, ми просто поміж package, а так, а також клас, ми прописуємо такий рядок. Ми прописуємо ключове слово import, тобто кажемо, що ми щось підключаємо, і тут нам навіть програма видає, де знаходиться цей клас, і ми просто по цьому ж адресу і підключаємо цей клас. Тобто ми звертаємося до Java, далі ми звертаємося до util, і далі ми, е, тут підключаємо такий клас, як Scanner. Е, в кінці обов'язково ставимо крапку з комою, адже ми хочемо завершити цей рядок. Тепер цей клас, він вже коректно тут підключається. Наразі досі є помилка, адже ми просто не прописали повністю весь цей рядок коду, але він вже підключається коректно і ми можемо його використовувати. Отже, наступне, що нам треба тут прописати, нам потрібно створити об'єкт на основі цього класу. Знову ж таки, про об'єкти в нас ще буде окремий урок, і там ми розберемося, що це таке, навіщо їх створювати і як вони працюють. Наразі давайте просто створимо сам по собі об'єкт. Щоб нам створити об'єкт, ми просто вказуємо, е, в якості типу даних, е, по факту оцей наш клас, в нашому випадку це сканер. Далі ми вказуємо назву для нашого об'єкту, тобто це щось на кшталт змінної, е, просто тип даних і ось іде якась назва. І далі ми вказуємо значення для цього об'єкту. Е, В якості значення ми повинні виділити пам'ять під цей клас, тобто ми прописуємо new і далі йде, е, назва цього класу. Тут також ми повинні передати певні налаштування, а саме ми повинні прописати тут system крапка in. І за рахунок цього рядка коду ми з вами тепер створили об'єкт, що називається як scan, і вже через цей об'єкт ми тепер зможемо отримувати інформацію, отримувати дані від користувача. Ну і наразі оцей рядок він може визвати у вас якісь, е, питання, адже не зовсім зрозуміло, що таке там new, навіщо ми взагалі створюємо цей об'єкт. Знову ж таки, все це ми ще детально розглянемо з вами, коли вже будемо вивчати О О П. Поки що давайте просто створимо цей об'єкт і не дуже будемо, е, дізнаватися, що це там таке все прописано. Тепер що ми можемо зробити? Ми можемо звернутися до нашого об'єкту і через крапку ми можемо звернутися до такої функції, яка називається як nextLine.
За рахунок цієї функції ми зможемо отримати від користувача якийсь певний текст. Також я пропоную відразу цей весь отриманий текст зберігати в певному місці. Звісно, для зберігання ми будемо використовувати змінні, а тому я тут просто створюю змінну. Оскільки я говорю про текст, то мені логічно створити змінну з типом даних string. Ну і давайте ця зміна вона буде називатися як текст, і просто в якості значення для цієї змінної ми е, додаємо те, що ми отримаємо від користувача. Також я пропоную все це вивести ще потім на екран, а тому ось тут в кінці ми з вами звертаємося до System out print і виводимо те, що в нас буде записано в цій змінній. Якщо подібне ми з вами спробуємо запустити, то ми просто побачимо, що тепер я ось тут можу ввести якийсь текст. Ну, давайте я введу тут текст some hello, наприклад, такий текст, нажимаю Enter, і тепер ми з вами отримуємо те, що цей текст він записується от в цю змінну, і далі ця змінна виводиться на екран. Тому ось тут ми і отримали з вами вивід інформації some hello. Таким чином, ми вже можемо з вами працювати з користувачем, ми вже можемо отримувати від нього якісь певні значення. Якщо ж ви хочете від користувача отримати не просто текст, а, наприклад, отримати певне число, то ви можете прописати наступне. Спершу ми давайте створимо якусь змінну, нехай ця зміна буде називатися як username. І далі ми звертаємося до нашого об'єкту і звертаємося до одного з таких методів, як nextByte, nextInt, nextShort або ж nextLong. Всі ці методи, вони дозволяють нам отримати певне число від користувача, і це певне число, воно буде відразу сконвертовано в певний тип даних. Наприклад, nextByte, воно поверне нам число, і це число буде з типом даних byte. NextInt поверне нам число, і це число буде, ну, з типом даних int, і так далі. Я, наприклад, вже створив int змінну, а тому давайте я буду використовувати тут таку функцію, як nextInt для отримання числа від користувача. Ну і також це число ми давайте будемо виводити на екран, просто щоб зрозуміти, що все в нас працює коректно. Тепер запускаємо програму, ввожу тут, наприклад, число п'ятсот шістдесят вісім, нехай, натискаю Enter, і після цього в нас вводиться п'ятсот шістдесят вісім. Все опрацьовано коректно. Також ще хочу відмітити такий момент, що якщо користувач, він спробує ввести тут не число, а, наприклад, певний текст, то все це призведе до помилки. Бачите, в нас виходить помилка, програма завершується і завершується з фатальною помилкою. І насправді от на даному етапі ми ніяк не можемо відслідковувати цю проблему, ми ніяк не можемо її знешкодити, але будуть в нас ще уроки в майбутньому, де ми будемо вивчати виключення, І за рахунок спеціальних конструкцій ми зможемо оброблювати подібні помилки, і вони в нас вже не будуть виникати. Наразі ми просто ну, не маємо ще необхідної інформації, щоб обробити подібну помилку. А якщо ж ви захочете від користувача отримати число з крапкою, то ви можете звернутися так само до вашого об'єкту, і далі ви можете звернутися або до такої функції, як nextFloat, і буде повернений тип даних float, або можна звернутися до nextDouble, і буде повернений double. В точно такому самому форматі ви можете отримувати будь-які інші типи даних, наприклад, можна отримати boolean за рахунок nextBoolean, ну або можна отримувати число, short, int, long і так далі. А тепер давайте розглянемо деякі математичні операції, які ви можете виконувати в Java. Спершу я пропоную створити декілька змінних, і щоб створити декілька змінних, ви насправді їх можете прописувати відразу через кому. Ну, наприклад, я створюю змінну А, також створюю змінну Б і плюс створюю змінну res. Тобто всі ці три змінних, вони будуть з типом даних int. Також можна використовувати і якийсь інший тип даних. Тут я відразу вкажу те, що для змінної А в мене нехай буде значення як п'ять, для змінної Б в мене нехай буде значення як десять, ну а для res я ніякого значення наразі вказувати не буду. Тепер що я можу зробити? Я можу вказати те, що в змінну res ми з вами будемо поміщати результат додавання таких змінних як А плюс Б. Плюс це все ми давайте будемо виводити ще на екран, а тому я тут прописую system out print і давайте будемо виводити всю цю змінну res. Також я пропоную закоментувати оці рядки, щоб вони нам просто не заважали в майбутньому. Ну і цей рядок також закоментую. Тепер, якщо ми це все запустимо, ми побачимо, що на екрані буде виведено число п'ятнадцять, адже це результат додавання першого числа до другого числа. Також тут ви можете використовувати і інші математичні дії, а саме віднімання, множення, ділення, а також ви можете отримувати залишок від ділення. Він отримується за рахунок знаку відсотків. Ну і тут наче все дуже просто, це стандартні математичні дії, тобто можете тут виконувати множення, ділення і так далі. Ми давайте розглянемо щось більш цікаве. Наприклад, якщо ви хочете до якоїсь змінної додати якесь інше число, ну, наприклад, я хочу до змінної res, до її значення додати таке число нехай як п'ять, то, звісно, я можу прописати все ось, ось в такому форматі, і це буде цілком логічно і правильно, але існує більш скорочена дія, вона записується наступним чином, і це означає те, що ви якби до значення цієї змінної додаєте інше значення, а саме число п'ять. Тут також можна не тільки додавання використовувати, а ще можна віднімання, множення, ділення, або навіть можна отримувати залишок від цього значення. Тобто також можна тут знак відсотків прописувати. Ну, я давайте, наприклад, пропишу тут мінус дорівнює п'ять, і якщо я подібне запущу, ми отримаємо число десять, адже тут ми до п'яти додали десять, потім знову ж таки відняли п'ять, і ось в нас виводиться на екран вже число десять. Якщо ж ви хочете до змінної додати, наприклад, один, то ви можете прописати це все ось в такому форматі. Це буде цілком коректно. Також ви можете прописати це в такому форматі, це також буде коректно. Але ви можете ще більше все це скоротити і прописати просто res плюс плюс. Це буде означати те, що до змінної, до її значення ви додаєте одиницю. Також можна е, віднімати одиницю, для цього ви прописуєте res мінус мінус. А тепер на базі всіх наших знань ми давайте створимо невелику програму. Це щось буде на кшталт невеликого калькулятора, ну і ця програма вона вже буде мати якесь практичне використання. Отже, перше, що я хочу зробити, так це я хочу створити об'єкт сканер, ну або ж просто scan, і за рахунок цього об'єкту я зможу отримувати дані від користувача. Тут ми прописуємо вже стандартну для нас структуру, а саме створення об'єкта, ну і вказуємо system in. Далі я пропоную прописати якийсь вивід інформації, щоб просто користувач розумів, що від нього потрібно зробити. Наприклад, тут я впишу Enter first num, тобто введіть перше число. Ну, можете, до речі, на українській ще писати, я просто, щоб вже швидше було, то пишу на англійській. І далі ми з вами створюємо наступне. Ми прописуємо створення змінної, нехай ця зміна буде називатися як num один, і тут ми просто звертаємося до scan і звертаємося до nextInt. Таким чином ми отримаємо перше число від користувача. В такому самому форматі ми отримуємо ще і друге число від користувача, записуємо його вже в іншу змінну. І тепер ми можемо на екран вивести результат, ну, наприклад, додавання цих змінних, додавання цих якби значень. Отже, ми давайте пропишемо тут щось на кшталт res один, і тут ми просто будемо якби виводити результат складання num один і num два. І насправді, якщо ми зараз протестуємо програму, в нас не все буде коректно працювати. Ось я ввів три, а також чотири, виводиться тридцять чотири. Справа в тому, що ми зараз з вами не вказуємо сам процес додавання, тобто все, що в нас відбувається, так це процес виводу інформації. Наприклад, ми виводимо оцей текст, далі до цього тексту ми якби додаємо вивід оці, оцієї змінної, і також вже до виводу оцього загального ми, дає, ми додаємо ще вивід е, іншої змінної, а саме num два. Тобто в нас нема процесу самого додавання, в нас лише йде вивід постійної інформації. І щоб вирішити цю проблему, ми можемо створити або окрему змінну, і в цю зміну ми можемо прописати, що ми тут же будемо виконувати процес додавання, а далі ми вже цей результат будемо тут виводити. Це перший формат, як це можна зробити. А також ми можемо вказати тут пріоритет. Тобто я можу додати отут додаткові такі дужки круглі, і це буде означати те, що програма повинна спочатку виконати оцю операцію, тобто операцію додавання, вона до першої змінної додасть другу змінну, а далі вже виходить, що до оцього тексту ми просто додамо результат додавання тих змінних. І давайте ми таке спробуємо запустити.
Наразі ви просто побачите, що тепер воно все повинно працювати коректно. Бачите, три і чотири прописав і виводиться сім. Все опрацьовано вірно. І в такому самому форматі ми можемо прописати і інші математичні операції, також їх потрібно прописувати в таких дужках. Це просто означає те, що ми спочатку виконуємо цю операцію, а вже потім ми додаємо якби цей результат до виводу тексту. І якщо тепер ми все це спробуємо запустити, давайте я впишу тут десять, а також, наприклад, два. Єдине, треба було через println прописувати, бо так якось не дуже гарно виходить. Але, в принципі, ми можемо побачити, що весь результат він оброблюється. Тобто в нас виходить дванадцять, в нас виходить вісім, двадцять – це множення, п'ять – це ділення, і ось е, залишок при діленні він нуль, адже десять ділиться на два без якогось залишку. Тому в нас тут е, остання операція, вона видає нам нуль. Таким чином, ми вже створили досить непогану програму. Ця програма може взаємодіяти з користувачем, ми отримуємо від нього певні значення, і далі з цими значеннями ми проводимо якісь маніпуляції. Ну, наприклад, створюємо щось на кшталт калькулятора. Ну що ж, на цьому наш урок підходить до кінця. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках.